Ну що ж, тест пилосос пройшов. Потужність його. Так, що в нас? один і два вата. Якби для один і два вата він штроби нам поробив, на сімдесят квадратів він пиль не дав. Мінуси. Оцей, будемо казати, мішечок, він паршивий, пропускає. Він вже майже в нас порвався, дивіться. Ну як майже, порвався. І виходить, йде от на цей слайд. Йде на цей фільтр. Цей фільтр повністю останавливає, пиль не пускає. Так що, ну, за цей фільтр можна бути спокійний. Навіть якщо у вас оцей мішок порвався, то він якби той фільтр повністю встановлює і пиль не дає. Я читав коменти, що він пиль пускає. Ні, пиль не пускає. Може, у вас якісь є там, типу, моменти, може який брак. Ну, у моєму випадку все отлично, він справляється на отлично. Е, пилососити ним як щіткою. Не слабий він, да, не спорю, він слабий. Але я пилосошу ось отак. Ну, мені треба, типа, все чи- гарно, чисто, все під порядок вибрати, тому я пилосошу ним іменно так. Він повністю все аж, аж можна сказати, бетон вигризає, типа, втягує. Щіткою навіть я думаю, що в мене я користувався професійним, ну, щіткою все одно він не може так вибрати, якщо ви будете от малим діапазоном робити. У мене є ще от така невеличка десяточка щіточка. Да, нею буде все шикарно вибирати. Ну, великі ці щітки, там скільки, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, не вибирає він. Він пилососить, пиль забирає, но таке щось вже підняти крупніше він не забере. Тому, ну, такий чесний отзыв про Дніпро М. Кажу, він справився зі своїми задачами на штроби, на оце пилососення, на мелке, навіть для жирафа він ідеально справляється. Так що, якщо кому потрібно, можете брати.